Нам потрібна пачка маргарину, ні в коєму разі не топимо. Ось так. Одна столова ложка цукру. Цей рецепт просто бомбезний. Дивіться, він у мене записаний, я думаю, хто, хто з прошлого століття, у того у кожній хазяйки була так, такий був
п'ятнадцять мокрих або п'ять грам сухих дріжджів.
сто грам сметани, дрібка солі. Ви знаєте, сіль кругом потрібна. І борошно даємо зараз ось так от неповний стакан, майже повний. І добренько вимішуємо руцями. І додаємо до тих пір, поки не буде крутезне таке тісто. Ну, я думаю, треба отак от ціле. Все, і вимішуємо. Таке тугеньке вийшло. Ну, а решта стакана другого будемо припиляти нашу поверхність, щоб не приставала. Вже, бачите, трішки пристає. Все, ділимо на дві частини його. Що повидло, яке ми з вами варили. Ви подивіться, яке воно густе. Ой, янтарне. Гляньте. Ароматне, солодке, просто. Вуаля, три секунди готово. Так само робимо з другим. Поки будемо робити другу порцію, включаємо духовку, виставляємо сто вісімдесят градусів. Е, на випікати десь будемо, ну дивлі, ви подивитесь, щоб були, ви ж розумієте, цукру мало, тому нам не треба їх запікати до коричневого кольору. шістнадцять штук. Дивіться, яка краса у нас вийшла. І тепер посипаємо цукровою пудрою. Так, ну все, пробуємо, мої хороші, гляньте, скільки в нас до чаю красоти вийшло. Вони, щоб ви розуміли, ніжні, тають у роті, просто тають. Вони, гляньте, які. Бачите? Тонесенькі. Конфітюра достатньо, точно, гляньте. Бачите, тісто мінімум, воно слої, слоїться, ніжне. М-м. Ну, це клас. Просто клас. Дякую, що були зі мною. Миру вам, щастя, всього самого найкращого.